Ну і яйця. Це я десь десять днів назад знімала. Ну, ціни такі ж: тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят. Ну так ближче покажу, щоб було зрозуміло. Такі Вінниця молодка по тридцять, бачите, такі більш дрібненькі, по шістдесят п'ять, там такі вже крупні по вісімдесят п'ять і гулівер великий по вісімдесят п'ять. Сподіваюсь, що видно, да, за сорок п'ять ось таке яйце. Або біле, або таке от бежеве. За шістдесят ясен світ.
Що, курчата ищете?
Та по тридцять. Да, <laughs> курчат шукаю в яйці. тридцять гривень ось така молодка. І шістдесят п'ять ось такі яйця. І також перепелині по п'ятдесят п'ять. І ще у них отут биті, биті, а це крупні яйця, вони просто биті, і вони по п'ятдесят п'ять, ті, які найдорожчі. Тому ось така ціна. І по шістдесят такі крупні, по шістдесят п'ять.